О, я моя, вже, певно, вода сі скінчилась з криниці. Йо-моє. Всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Сьогодні буде новесеньке відео по фермі сімнадцять. Сьогодні, коротше, думав би е, щось, типу, може, то б ось ці палети би то, про, е, той перезносити в той гараж. То, блін, так стоять, блін, на моєму подвір'ї, блін. Не пройти ні нічого, блін. Ось сюди, ось, типу, ну, не в гараж, а в стодолу б занести. То якраз стодолі я спорожнив місце. Та й таке. Коротше, зремонтував я вже свою машинку. Машина в мене вже готова, спокійно вже їде. Нема проблем ніяких, все файно. О, щось Юра ходить. Дай Боже!
Дай Боже здоров'ячко.
Дай Боже, що, що ти там робиш?
Та курва з тими дровами, чоловіче. Ти дивись, скільки я вже нарубав.
Йо, пересте, та я бачу, ти курва лісняк.
Пере, перелізай сюди.
Давай, прилізай. Здоров, що це як? Ой.
Та нічого, во, дивись, з тими дровами, блін, від рані мучу.
Угу, та я понял.
Як не можу закінчити з цим.
Угу. Що, стара не замучує тебе?
Шлях треба. Та йой, дай ми спокій.
Я розумію.
Дай ми спокій.
Та ой, коротше, там машину зремонтував. Та, та, та супер, я скажу тобі так, коротше, міняв я тобі, міняв, коротше, той двигло.
Зремонтував, і що, все супер їде. Ага.
Е, то то капець, що було, блін. Мусив виз...
Ну таке, знаєш, полегоньке все.
Та мусив, та мусив визивати цю, як воно, балету, блін. Він якраз, ну, та він працює на евакуаторщику тоді, бляха, що, воно в мене не їхав ні, ні, ні вперед, ні тут, ні назад.
А я? Йоп. Ну, шлях трафив.
Ну-ну-ну, це сам розумієш.
Ну, слухай, у нас, блядь, робота є.
Яка робота ж?
Зі сільської ради. Ти, тобі не, тобі не дзвонили, не казали?
Та, та ні, щось, ну, ніхто не... Ні, то вроді, вроді щось дзвонили, мені щось, мені здається, стоїть.
Ну, ти, ти трактора маєш?
Маю.
Прицеп є?
Є, але він в мене просто там трошки побитий.
Нічого страшного, по двісті гривень заробити хочеш?
Пф, нема питань, курва.
Ну то чоловіче,
А куди, куди їхати і коли?
у селі треба весь мусор визбирати. Ти сам знаєш, тут некультурність, дехто викидає куди хоче, ну треба визбирати.
Ну та-та, знаєш.
Ти як на то сі дивиш?
Та. А чуєш, а я курва дивився там біля сільської ради, там якийсь прицеп стояв, якийсь е, синий. То, то хіба не він?
Ну, то можна його взяти?
Ну та можна, бо тут, блін, диви, ходи, пішли, я покажу тобі той мій прицеп. Диви, то він мене такий ржавий, курва, блін.
Ой, та він там задряпаний, аби він доїхав до холєри.
Ну, та диви, то воно тут, бляха, погнути, йо, пересиде.
Ну то давай тоді берем, бери трактора і беремо цей.
Ну.
У них там візьмемо прицеп.
Ну, ну йо, пігнали, коротше. Коротше, я буду, буду заво...
Давай, я тобі відкрию ворота, виїжджай.
Та-да. А, а куди їхати туди, близької ради, чи ти...
Та до сільської ради їде, там де прицеп.
Добро, добро, ну відкрий мені там ворота. Все, давай. Зараз буду. Так. Щось якось нарешті зав- заводити цей, бляха, той... Білорус, блін. Та курва, бляха. Думав, може би міняти його.
Йоп!
Щось і стало, не курва. Всі кричить.
А ти що таке завів?
Та тут... Та тут трактор щось.
Боже, а він з заводи. Давай, виїзди.
Ну, а ти... Ну, ну. Давай, коротше, будемо виїжджали. Ось бачите, така сі... РПшка сі знайшлась, блін. Будем, певно, збирали той мусор по селі, а то що, двісті гривень то гріх не заробити. Все, він, певно, закриває. Все, йдемо, коротше. О, так біжить, як мій трактор, курва, їде. І, курва, куди їдеш, бо? Де я пересете. Десь, певно, тут, мені здається. Во! Певно, певно, воно. Та-та. Добре, буду здавав. Ні, давай пер, певно, ну, перезапитаюсь у Юра. Чи то воно. Чи воно точно, чи то ні. Чи то я ж ще не було що таке.
Що ти кажеш?
Воно точно, щоб не було ж таке, що я ще когось чуж, чужого взяв той трактор, той прицеп.
Не переживай, голова казав, щоб ми брали як щось прицеп їхній. Все нормально.
Добре, добре.
Давай ти за руль, я в прицеп.
Давай. Та ти чуєш, та ти причепляй, чуєш?
Ну давай, під'їзди.
Давай, давай. Все? Супер.
Погнали!
Давай. А, чу, а, чуєш, а то... Яка вулиця? То листя чи ще були якісь вулиці?
У, ну давай поки що цю, а я потім дзейкну з е, голові, спитаю, що там, чи ще якийсь потрібно, чи ні, добре?
Добро. Ну, ну я, пігнали, коротше.
Давай.
Так, то певно, так, то десь. Певно, тут я бачу мусор один. Зараз будемо якось то загружали. Давай, коротше. Грузимо. Фу, курва. Що вони там є? Йо, пересечка. Чуть не, чуть не <laughs> на тебе, чуть не впав, блях.
Як воно смердить, господи.
Йоперний театр, курва, так смердить шляпи трав у них. Що там, курва, їли ти з сільської ради, бляха? Ох, курва, блін. Ні, але бачиш, хоча б щоб зато кульки складуть, бо то, знаєш, є такі люди, що ще навіть не вміють нормально складувати.
Ай.
Все? Давай я заводу.
Чекай, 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 бо тут ж...
А ти де там ще знайшов? Що, на іншій вулиці? Йо. Все, давай. Супер. Давай, давай, запрягай. Або можеш два тако. Так, де тут ще наступна зупинка? Отут є щось. Ні, щось не, не бачу тут. А от якраз тут якраз є щось. Все, супер, якраз так близесенько. Все. Давай гружимо. Дивись, як курва то файна дівка там стоїть. Видиш? Юра, курва мать. Теж, курва, губиш. Щось за дівкою задивився, що? Давай, давай. Поможу тут.
Погнали.
Давай, давай. Ти, ти. Ей, курва, куди йдеш? Там, де ти погубив тут мусорний бак, блін. Йо-майо. Тут є щось? Не, нема. Так, наступне де десь десь тут має бути. На во. Всьо, давай. Фу, курва, там щось рибу їли, чи що, бляха. Ну ти, курва, теж. Ти теж бачу, ти руки від майстра, блін.
Воно поїхало.
Ого, бляха.
Йоп, твою мать.
Та тобі то, курва, не, не баскетбол якийсь, курва, кидати ці мусорні баки. Йо, пересете. Як то смердить. О, дивись. Де, іде, курва, якийсь сусід, певно, то певно він мусор викидав, ні?
Погнали.
Як розбачу там. Давай, закидуй. Так, то зараз, певно, ще сюди. Зараз він скаже, чи тут ще їхати на якусь вулицю, чи ні. Та мені здається, що тут треба буде їхати, бо то... То, певно, е, наше село, воно ще має ще на іншому боці ще одна вулиця. Десь туди там так само треба буде приїхати, знаєте.
Я там походу.
Я не певний, а, щось там говорить. Що, що там таке?
Чекай, чекай, чекай.
Що таке? Іх, кур. Ну то курва жиди такі, курва, ще, ще хочуть, щоб ми ще на їхні подвір'я йшли, блін, по, по їхнім мусорним бакам.
Давай. А йоп твою.
Та йоперні театр, ти, ти нормально? Нормально кидай, блін.
А що ж таке?
Та ще сі розір...
А ну відмети.
Та ще сі розір... Ого, бляха. То я бачу, ми ще теж такі працівники, бліх. Ой, йо-моє. З тим булолом. Давай, грузи. О, бляха, це, це щось дуже, дуже дивні. Ось ці щось мусорні баки, щось вони... Цього, коротше.
Погнали.
Добре, давай.
Чекай, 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 чекай.
О, та ти теж бачу, теж нагубив так. Давай, давай.
Не можу, не можу взяти.
Та йо-моє. Що там ще наступну вулицю будемо їхали чи ні? Юрко.
Де ти? Дзвоним?
Та я не знаю. Та чуєш?
Ну, да- давай ще хоча б пів вулиці зберем.
Ну.
Давай.
Ну давай.
Поїхав, може ще нам дасть п'ятдесятку зверху.
Давай. Ну, коротше, друзі. Так і виявилось, що... Е, ну, коротше, дивіться, що там нам сказали, бо я ж забув.
А позвонив голова, сказав, що не треба, що там чисто. Але розумієш, яка проблема? Ми вже на півдороги, а він нам дзвонить і каже, що не треба. Ну йолки-палки.
Та тут, та така холєра, бляха. То знаєш, тут треба, щоб підвищили нам зарп... зарплати, курва.
Але таке, знаєш, за, як то кажуть, за півтора години по двісті гривень.
Ну то та.
Та й добре й то.
Та тут, тут файно є, чуєш.
Та щось можна купити з'їсти.
Ну. Та то...
Ну що, давай під'їжджай, будемо розгружати.
Давай. Так, зараз вводимо. О, щось... Щось там вмію піднімати той шлагбаум. Що він, певно, працював тут чи що? Ого, як тут смердить, курва мать. І шлях би трафив, я в шоці. Так, то зараз... Все, все, висипається, певно. Йо-моє. Так смердить, не хочу так заїжджати туди, бля. Все? Все, супер.
Так, зараз тут виїхати тут треба якось. Ого.
Давай, давай.
Я чекаю, тебе ніц не чую, блін. О, супер. Все, піднімій. Гроші.
Та я не знаю, певно, зараз. Та їдемо, може, до нього зразу.
Ну давай, по... а тут точно треба ще вернути той, той прицеп.
Та от іменно, то давай поїхали туди.
Добре.
Ти давай біжи, а я е, їдь, а я полегоньки собі ще закурю. Я побіг.
Добре, давай, давай.
Все, давай, давай.
Все, їдемо. Ух, нічого собі. Блін, мені така подоб... сподобалась робота.
Ну.
Та чи ж то є двісті гривень, та то є. То не так, так легко заробити їх.
Добре. А я тобі сказав, то є халявні гроші, чоловіче.
Ну то та. Та то я. Та я.
Ми...
Я, та, я поняв, чому він так, такі гроші великі платить нам. Та дивись, сам їздить на, на велосипеді, дивись ззаді тебе.
Ну, а я.
Ну-ну, та тут страхіття просто.
Ну, давай, я зараз... Ти почекай мене того, я йду з ним поговорю, щоб він нам дав чотириста гривень. Добре?
О, то це я бачу, вмієш шаманити з ним.
Ну, почекай мене тут.
Давай, давай. О, курва. А то вони коли коли спіли, блін, той. Ну. Чекайте, щось там підслуховую їх. Не, щось. О, о, курва.
Я тутка.
Що? Що?
Тримай двісті гривень твоїх.
Нічого собі, блях. Я вже дивись, вони так спіли так вже понасмічувати, щоб вже, що вже один мусорний бак вже є. Ти представляєш?
Вже супер. Йоп твою мать. А, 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 диви.
Та страхіття.
Та візьми, викинь сюди. Ну йоп твою мать.
Давай. О, о, все, все.
Коротше, Сансанич, якщо буде ще якась робота, на зв'язку.
Ну.
Ти мені дзвони, або я тобі все в силі.
Та-та. Я. Я згоден на сто відсотків. Все, давай.
Любе, любе, я думаю, робота буде ще.
Ну-ну. Коротше, я пішов, коротше, туди. До трактора ще дивитися, бо в мене щось там вже знову поламалося до кулєри, курва.
Все, давай, щасливо, буде.
Давай. Давай. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мене. Підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, ставте лайки та, під... та пишіть файний коментар. Всім до нових Р П. Всім пока-пока.